Запит на фонд зробили 27 травня 2024 року. І вже сьогодні, 1 червня 2024 року, ми отримали бажані гаджети.
Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні привіз ось такі зарядні станції для 121-ї окремої бригади територіальної оборони, які допоможуть бути зі світлом, заряджати девайси в будь-який час.
Зарядні станції, вони просто необхідні для кожного практично підрозділу нашого батальйону, тому що везде є електроприлади, системи навігації тощо, і без них це як без очей. Дякую кожному громадянину України, патріоту, який долучився до збору, і завдяки донатам, завдяки їхнім грошам, завдяки їхній духовній підтримці ми отримали ці вкрай необхідні для нас засоби. Так що дякую вам велике. Разом до перемоги.